вже сивоусий, ти вже серце запечатав, а я ще боюся, боюся, ще погорілу пустку руйнувати, боюся, ще, мій голубе, серце поховати. Може, вернеться надія з тією водою, з цілющою і живущою дрібною сльозою, може, вернеться за світа. В пустку ночувати, хоч зсередини обілить погорілу хату, і витопить, і нагріє, і світло засвітить. І мертвим, і живим, і ненарождим. І світає, і смеркає, день Божий минає. І знову люд потом, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають людей запрягають тяжкі ярма, Орють лихо, лихом засівають. А що вродить побачите, які будуть жнива, схаменіться недолюдки, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою в країну, полюбіте щирим серцем. Велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що й немає і на небі, а не тільки у чужому полі, В своїй хаті, своя правда, і сила, і воля. Чи ми ще зійдемося знову? Чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові в степи і дебрі рознесли? Нехай і так, не наша мати, а довелося поважати, то воля Господа, годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого свою. Україну любіть, любіть її во време люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Венехстебе з краб я, Ден Курганник Берейн, Индерлібен України Авдерстепе Дербретен, Воман вайте фезід Дніпра у Зайнех. Wo man hören kann sein tosen, seine Kiedy Umram to Novzgurju znieść me mogli pośred Step Sherokiego Ukrainy miły. Aby van rozważyste i brzegnie prostrome można było widzić, słyszeć, jak żmelzy grom. Gdzie unic is Ukraine do Chinego może wrażen krew dopiero tedy Ivany vzgurza Jeskerzu do Samai Boga або Modrich. Аж дату я не узна Бог. Поховайсь мені і встанчик, і кайдана рвиче, І по посоком врожию юхом воноч свое одни. Мне защильки южроджіння в кроє новим вольним, Пам'ятаючи вспомніть часом, добрим чихим свого Майне лідер, майне лідер, Ах і Шафт мін, мір ляйден, Возу стет і Ампари, траурик оне фройден. Warum hat wie auf der Steppe nicht wegweit äh, der Wind euch? Nicht in Schlaf geweigt der Kümer als sein eigen king euch? When I am dead, then bury me in my beloved crane, my tomb upon a grey mount high amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the dnieper's plunging shore my eyes could see. My ears could hear the mighty river roar, when from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea the blood of foes. Then will I leave these hills and fertile fields. I leave them all and fly away to the abode of God. And then I'll pray. But till that day, I nothing know of God. Oh, bury me and rise ye up and break your heavy chains. And water with the tyrant's blood the freedom you have gained. And in the great new family, the family of the free, with self spoken, kindly word, remember also me.